Перехід одного з провідних республіканських сенаторів Арлена Спектера на сторону демократів досі залишається провідною політичною темою США. Сенатор ем, з майже тридцятирічним стажем вирішив, що більше не погоджується з політикою республіканців. Його перехід до лав демократів наблизив останніх до позначки шістдесяти голосів у Сенаті. Це дозволить демократам приймати рішення без жодного голосу республіканців. На думку декого, така абсолютна більшість однієї партії у Сенаті руйнує звичну для американської політики систему стримувань і противаг і створює небезпеку узурпування влади однією партією. З подробицями Зорислав Байдюк.
Party has moved farther and farther to the right.
Для республіканців рішення Арлена Спектора стало політичним землетрусом.
I have found myself increasingly at odds with the Republican philosophy and more in line with the philosophy of the Democratic Party.
Я все більше не погоджуюся з філософією республіканців і все більше схиляюся до філософії Демократичної партії.
Спектор говорить, що залишив республіканську партію через консервативних виборців у його рідному штаті Пенсильванія. Сенатор не приховує, що боїться програти попередні вибори кандидата від республіканців, участь у яких, як правило, беруть запеклі та консервативні прихильники партії.
Choice legislation. Employers understandably complain that adding a burden would result in further job loss.
Спектор розлютив останніх, коли підтримав план виходу з економічної кризи президента Барака Обами і не має шансів на перемогу.
Living executive power I am not prepared to have my twenty-nine year record in the United States Senate decided by the Pennsylvania Republican primary electorate.
Я у Сенаті двадцять дев'ять років і не готовий, аби мою подальшу долю вирішувала група консервативних учасників попередніх виборів у Пенсильванії.
Шоковані республіканці звинуватили Спектора у політичній зраді заради власних інтересів.
This was simply nothing more, nothing less than political self-preservation.
Це просто ніщо інше, як політичне самозбереження.
Спектор завжди був поміркованим республіканцем, хоча часто вів палкі політичні баталії з демократами і голосував переважно з республіканцями. Однак сенатор з Пенсильванії завжди стояв на стороні демократів, коли мова йшла про право на аборти та дослідження людських ембріонів. У разі, якщо у штаті Міннесота, де з листопада минулого року триває судова тяганина щодо результатів виборів до Сенату, переможе демократ Ал Франкен, а виглядає, що так і станеться, то демократи отримують шістдесят голосів у Сенаті. Це позбавить республіканців можливості блокувати рішення, з якими вони не погоджуються, і зробить їх статистами без політичного впливу. Однак Спектор попередив, що його перехід не означатиме автоматичний голос за демократів.
One item that uh, I want to emphasize that
Я хочу підкреслити, що не змінюватиму свою незалежність чи мій власний підхід до певних проблем і не буду автоматичним шістдесятим голосом.
I will not be changing my own personal independence or my own approach to individual issues.
Демократи тепло привітали нового члена партії в Сенаті. Президент та віце-президент негайно запросили Спектора до Білого дому.
Today I have the honor of standing next to the newest Democrat from the state of Pennsylvania.
Сьогодні я маю честь стояти поряд з новим демократом зі штату Пенсильванія. Я знаю, що рішення, прийняте сенатором, не було легким і вимагало ретельного міркування та сміливості.
I know that the decision Senator Specter made yesterday wasn't easy. It required long and careful consideration, and it required courage, having courageously battled multiple life-threatening diseases of his own.
Барак Обама пообіцяв підтримати Арлена Спектора під час попередніх виборів кандидата від демократів на крісло сенатора від Пенсильванії наступного року.
And let me tell you, Arlen Specter is one tough hombre.
Зорислав Байдюк, Голос Америки.
Uh, he has become